Сьогодні поговоримо про культовий радянський проєкт К сім. С Р С Р був багатим на талановитих інженерів і конструкторів, які могли виконувати на перший погляд нереальні завдання. Одним із таких був Костянтин Олексійович Калінін. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році виникла ідея створення літака-гігант, а через чотири роки з'явився повноцінний проєкт, і Калінін активно взявся за його реалізацію. Літак будувався за принципом літаюче крило. Така конструкція була новаторською для того часу. Вона мала вагомі переваги, але не була позбавлена і недоліків. До переваг можна віднести відсутність фюзеляжу та великих керуючих площин, що зменшувало питому масу планера і давало змогу суттєво збільшити корисне навантаження. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році конструкторське бюро завершує роботу над першим дослідним зразком літака. Він являв собою величезне еліптичне крило товстого профілю з розмахом п'ятдесят три метри, зі спрямленим центропланом посередині. К сім міг перевозити сто двадцять вісім пасажирів на відстань до п'яти тисяч кілометрів. На борту були кухня, каюти, салон, а також працював телефонний зв'язок. Вага літака двадцять одна тонна, що перевищувало максимальну вагу вантажівки на дві тонни. Також існував проєкт військової модифікації літака. Розглядалася можливість використання К сім як бомбардувальник. На той момент це був найбільший літак С Р С Р. Під час підготовчих випробувань було виявлено проблеми з вібрацією рулів керування. Після їх усунення літак здійснив свій перший політ. Причому Калінін сам і сів у крісло другого пілота. Команда залишилася задоволеною першими льотними випробуваннями. Рівно через два місяці К сім знову піднявся в небо для тестування на максимальну швидкість. На жаль, випробування завершилися катастрофою, наймовірніше через флатер. Поєднання самозбуджуваних, незатухаючих вигинальних і крутильних автоколивань елементів конструкції. Після аварії першого зразка будівництво ще двох продовжувалось, але у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році проєкт було зупинено, а згодом остаточно закрито. Світова авіаційна спільнота визнала проєкт дуже сміливим та інноваційним. Шкода, що політична ситуація в країні не дозволила дати літаку життя в серії. Сам конструктор потрапив під хвилю сталінських репресій. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році його життя обірвалось. У сучасному авіамоделізмі К сім справжня легенда. Йому присвячується безліч великомасштабних моделей, його часто можна побачити в комп'ютерних іграх і навіть у кіно.